Всім миру і добра. Тільки що приїхав з почти, дві посилки. За обидві вони закриті, не розпечатував. Оця ось посилка мені прийшла від підписника. Значить, зараз скажу. Так, значить, ця посилка мені прийшла від Векшин Дмитрий Валерійович. От, Дмитро Валерійович Векшин. Коротше, Дмитро Валерійович з міста Фастова. Е, він зі мною зв'язався. Річ була е, так, е, ну, в чому полягала то. М, Зв'язався, спитав. Ну, ми переписувалися там по сливах, що в мене є, що нема, е, як обично, да, за сад. Я там писав, що в мене там то часа, ну що є. Він мені, мене записав, плу, запитав, плуотів немає. Я кажу, ні, що, що немає, то немає. Каже, давайте я вам вишлю цей. Ну, спробувати, що таке плуот. Е, м, понравиться вам, то цей. Я можу на весну там черенки вислати, щоб, е, ну, прищепити, якщо понравиться. Чесно кажучи, я не знаю, що воно таке, е, з чим його їдять, ніколи його в руках не держав. От зараз просто відео знімаю не раді того, щоб пофастатися, що мені посилка прийшла. А просто раді того, е, можливо, м, ну, багато з вас також не знають, що таке плуот. Це якоби, м, значить, схрещена слива з абрикосою. От зараз ми вскриємо посилку, відкриємо і подивимося, я вам скажу по смаковим, що воно та собою представляє. Взагалі підійде, воно мені не підійде, бо у мене повишена кислотність. Я навіть не розумію, що це за ем, такий ягода, чи що це таке за... Зможу я його споживати, не зможу. От зараз ми провіримо разом з вами. Зараз ось я камеру виставлю більш-менш, да? Відкриємо посилку. Ще трошки Дмитро Валерійович підхитрив. Дивіться, посилка була написана, бачите, стакан, тут стакан. А здана посилка, як написано, коротше, стекло. Бо я теж ж я не знав, откуда це, що, ну, ця посилка. Бо ми так, ну, коли розмовляли, а тут це ж посилка, думаю, блін, Фастів, стекло, яке стекло. <laughs> Читаю, що в приложенні в мене, коротше, стекло йде до мене. То я так і не зрозумів, аж потім уже, коли зв'язався з чоловіком, він мені сказав, що каже, там цей Ну, коротше, стекло йде. От, зараз ось ми розкриємо, розберемо цю посилку. Тут воно вложено так по серйозному, щоб воно не подавилося. Видно, чоловік, бо я не знаю, яке воно. Григоровичу з повагою від, не, від Дмитра Смачного. Дивіться, ось чоловік підписав. От зараз ми з вами просто. Я кажу, я вперше, я навіть не знав, як воно виглядить. Е, не бачив, ну не, не доводилося мені бачити. Можливо, і ви, хто не бачив, то зараз разом, ого. <laughs> Дивіться. Дивіться, як воно виглядає. Капець, яке воно здорове. Гладеньке таке, таке рябе. Щас я вам камеру наклоню, щоб ви подивилися, бо так я не знаю, як вона передасть, звісно, колір. Ну, должна б передати по, по ідеї там. Дивіться. Бачите, які вони гарні, такі якісь. Ну, капець, яке воно на ощуп прикольне. Слизьке таке. Ну, тобто такі, бачите, в крапочку, чи я не знаю, як оце його вам так пере... показати, передати. Ось геть така м'якенька, хороша. Ну, та й ці такі м'якенькі, вони, видно, вже були, якби, чи дозарювалися. Ну, я не знаю, коротше. Ну, плоди. А, зараз ми все зважимо. У мене віса якраз тут є. Маленькі. Зараз ми все зробимо. Так, а ну-ка. Аж самому інтересно. Не знаю, як на смак, я ж кажу, бо я, ну, кисла не можу, бо в мене кислотність повишена, якби, я ж язвенник. Так. А ну-ка. По нулях. А де та камера-то? По нулях, а ну-ка, зважимо. Інтересно, для приколу, скільки вона важить то? Не поняв? Ага. Мої віса не тянуть. Дивіться. Дивіться, що воно пише мені тут. Пише фул. Бачите? Зараз беремо другі віса. Бо ці в мене ювелірні, блін, сверхточні. Вони до ста грам тільки, і вони там із сотими. То воно. Зараз візьмемо ці. Ці обичні, якби. Ну, звичайні вже. Я ж кажу, це в мене ось, бачите, це ювелірні, а це обичні. Якщо не треба вже із сотими важить точності до сотих, то так, зараз ми їх включимо. Так. Просто так, по нулях. По нулях. Так, а ну-ка, що тут видасть? А видало воно сто двадцять шість грам, не хухри-мухри, дивіться. Ну, воно я в руках держу, та воно пригає тут. Ось.
Бачите, да? сто двадцять чотири, сто, ну, ось коли воно стоїть, сто двадцять шість і три воно показує. Дивіться, я так зніму камеру, які вони гарні. Ось, гляньте, бачите, сто двадцять шість і три. Ні, ну, які вони красиві, блін. Прикольно таке. Я пер-, вперше бачу, щоб оце такий колір був якийсь. Ну, як мрамор, на мрамор похоже. От чим-то на мрамор похоже. І таке блискучі, прикольні. Давайте зараз я розріжу і подивимося, що воно. Може воно і таке ж і добре, як красиве. Будемо надіятися, да? Щоб не кислі були. Або щоб умірено кислі були. Ну що, давайте ось оцей менший, а ну-ка менший зараз зважу. Менший у нас сто, рівно сто грам. Ось давайте цей ось сто грамовий і, і розріжу. Він і м'якенький. Заодно подивимося, яка там м'якоть усередині в нього. Я не брав того ножа, що зазвичай да, в будинку у мене остався. Остався в будинку. Ну, вже не буду тратити часу, не свого, не вашого. Ми вже розріжемо цим ножом. Навірно, я взяв по кісточці, треба чуть взяти не так. О, гляньте. Оце так виглядає м'якоть у нього. Така, блін, аж. А ну-ка. Коло шкірки, коло самої шкірки кисла. Коло, коло самої шкірки, чи це сама шкірка даже. А якщо оце сама м'якоть, а якщо їсти саму м'якоть, бо воно, дивіться, шкірка тако трошки, воно відстає від шкірки, то кислоти взагалі немає, геть, абсолютно. Наче непонятно. По смаку, по смаку і не слива, і не абрикоса. Щось своє таке, знаєте, індивідуальне. Не можу я, щось в голові, воно мені щось нагадує. Не можу вам сказати, щоб і не в оману не ввести.
Дуже добре. Діло в тому, що дуже добре. Якщо шкірочку цю не їсти, то й мені підходить. Абсолютно. Геть. Навірно, я прищеплю собі таке. Да, шкірочку можна і не їсти, вона м, геть абсолютно нічого не мішає, остається. Тобто можна даже, ну, в кого це повишена кислотність, як у моєму випадку. Якийсь сорт винограду напоминає. Не то Джой. Ні, не Джой. А може і Джой. Кісточка не, виділ... не відділяється. Кісточка крепко сидить. Ну, я б не сказав, що це слива. Отако, якщо б я не бачив, да, і не знав, що це таке. Ну, автор сказав, Дмитро Валерійович сказав, що це плуот називається. То віримо. Я не знаю, є у них ще якісь там сорта, іменно, чи це просто плуот, чи це м, ще підрозділ, бо їх там багато вроді би є. Не знаю, не буду вам лишнього розказувати, але мені дуже, дуже подобається. До речі, зараз кісточка, так? Щось вона тут така малесенька, слухайте. Та тут її нема пошти, дивіться, вона десь повбіжки, як, як гарбузова насінина. У гарбуза, на, на, напевно, така от вона. Ну, щось взагалі не кругла, вона така плесковата і геть, геть манюсінька, дивіться. Диковина, блін. Я такого раніше точно ніколи не бачив, не їв. Дуже смачний. Я так бачив у каталогах, попадалося мені. Даже, по-моєму, в атмосфері сада.
Ну, я скажу чесно, я не приділяв цьому уваги, бо я не знаю, що це таке, понімаєте? А як, а якщо ти не знаєш, що воно таке, то ти туди і не дивишся. От зараз, от, в цьому випадку я провірив, попробував, да? Ну, дуже смачна штука. Такого я раніше, ну, не споживав, це чесно. І перший раз взагалі бачу я його. Не попадалось воно мені на очі, там, щоб я на ринку таке бачив. Таке, якщо бачиш, воно дуже в очі кидається. Ну, тобто, такий колір, понімаєте? Давайте я ще попробую отак от. Яке воно, ну так, дуже буду крутити медленно його. Знаєте, воно як ото перепелині яйця, воно так, і, блін, просто блискуче воно все. Воно, я бачу, що на камеру воно сильно отблиск у нього йде. Ну, покрашене воно, колір у нього такий, як ото точно перепелині яйця, чи я не знаю. Такі вони геть оце в цяточку, такі, ну, дуже красиві. Бачите, отак от, напевно. І вони різні такі. Тут відтінок, можна сказати, один і той самий для всіх, да? Ну, ну такі кольори індивідуальні. Ну, як ото мрамор не повторюється, да? Отак і це. Якісь вони дуже такі в очі кидаються. Я б таке точно запомнив би. Ну, щоб я його колись бачив. Ну, що хочу сказати. Дякую, Дмитро. Дуже вам щиро дякую. Звісно, да, зараз понесу в будинок на дегустацію родині. Я думаю, що їм це також дуже зайде. Мені, скажу чесно, відверто, нравиться просто не їсти шкірку, бо мені просто її не можна. Я деякі навіть сливи абрикоси не їм. Ну, не можна мені. От. А так, в цілому, по п'ятибальній системі, якщо брати, чотири з плюсом. Бо для когось хтось даже, ну, увагу не приверне на цю шкірку, ну вона тонка, це, ну просто якщо її їсти, вона кислинку дає. От і все. А мені кажеться, що хто, у кого немає таких вад, як у мене, допустим, із кислотністю, то наоборот та кислинка і буде тому цукру, бо цукор такий у неї хороший. А до речі, ми і не заміряли, та й прибору в мене тут немає. Це, то мені кажеться, воно тільки буде додавати, якби, ну, смаку. Ну, прикольна штука. <laughs> Я придивлюся до цього і напевно, що я до вас буду звертатися. Якщо забуду, ви мені напомніть. Цей, Ні, ну має бути така краса. Слив є, воно багато, от, є куди його причепити, і в те ще там тих слив повно. І якщо воно причеплюється на сливу, ну, ми ще з вами пообщаємося, м, то поспілкуємося, да, я виясню, як що. Е, Ну, таке, ну, даже, напевно, стоїть даже дерево б собі, навірно, посадить. От що нема в мене, то немає. Ну, така прикольна штука. На цьому все. Дякую вам за увагу. І з цією, з другою посилкою це од- окрема тема. Ми з нею, ну, розберемося чуть уже в другому ролику, щоб не затягувати оце. На цьому буде цей ролик про плуот. Ну, дуже прикольно. До побачення, до наступних відео.